Вправа 361. Замініть зірочку степенем з основою p, де p не дорівнює 0, таким чином, щоб рівність стала тотожністю. Ну що ж, стартуємо. Отже, в першому завданні p в сьомій степені, що ділиться на зірочку, дорівнює p в третій. Ну що ж, ми маємо замінити зірочку p в деякій степені степенем з основою p. Тобто ми можемо записати тоді, що цей вираз запишеться так, що p в степені 7, що ділиться p в деякому степені x, ми ще не знаємо в якому, має дорівнювати p в степені 3. Є? Ну що ж, а якщо у нас основа всюди однакова, то зліва p в степені 7, що ділиться на p в степені x, запишеться як p в степені 7 відняти x, тому що основа у нас однакова. Ну а показники степеня 7 і х. При діленні пишемо 7 відняти х має дорівнювати p в степені 3. Гаразд. Ну що ж, коли ці вирази будуть однакові, коли у них основи однакові p, коли показники будуть однакові, тобто записуємо, що 7 відняти х має дорівнювати 3. Є? Ну що ж, зменшуване невідомий від'ємник і різниця. Як знайти невідомий від'ємник х? Потрібно від зменшуваного відняти різницю. То записуємо, що х у нас дорівнює 4. Є? Тобто, що це означає? Що ми зірочку маємо замінити яким виразом? P у четвертій степені. Тобто наш вираз тоді запишеться так, що p у сьомій степені, що ділиться на p у четвертій степені, це дорівнює p у третій степені. Є? Переходимо до другого завдання. Зірочка, що ділиться на p у п'ятій, дорівнює p в дев'ятій. Аналогічно, замість зірочки запишемо p в степені деякому x, ми не знаємо в якому, що ділиться на p в степені 5, має дорівнювати p в степені 9. Є? Спрощуємо ліву частину p в степені x, що ділиться на p в степені 9. У нас основа однакова p, тоді показники віднімаємо, буде x відняти 5 має дорівнювати p в степені 9. Є? Ну що ж, основа степеня у нас однакова, зліва і справа, тоді вирази будуть однакові, якщо і показники степені однакові. Тобто ми записуємо, що x відняти 5 має дорівнювати 9. Як нам знайти невідоме зменшуване x, потрібно до різниці 9 додати від'ємник.
плюс 5. Так, то ми записуємо, що х у нас дорівнює 9 плюс 5 – це 14. Є. Ну що ж, тоді наш вираз як запишеться? Замість х ми пишемо 14, тобто p у степені 14, що ділиться на p у степені 5. Це буде дорівнювати p у степені 9. Є. Ну що ж, тобто замість зірочки треба поставити p у степені 14. Переходимо до третього завдання. P в 9, що ділиться на зірочку, що множиться на p у третій, дорівнює p в сьомій. Ну що ж, замість зірочки пишемо p в деякому степені x. Пишемо p у дев'ятій степені, що ділиться на деяке p в степені x, яке ми не знаємо, і множиться на p у третій степені, має дорівнювати p у степені 7. Чудово. Ну що ж, давайте ліву частину спрощувати. У нас там p в дев'ятій степені, що ділиться на p в степені x. Основа степеня однакова, то ми записуємо як p у степені 9 відняти x. Так, помножити залишається на p у третій степені, дорівнює p у сьомій степені. Чудово. Ну що ж, зліва знову можна спростити p в степені 9 відняти x, що множиться на p в степені 3. Основа степеня у нас однакова, p. Тоді при множенні степенів з однаковою основою ми показники додаємо, то буде 9 відняти х плюс 3 має дорівнювати p у сьомій степені. Ну що ж, основа степеня зліва і справа у нас однакова. То вираз зліва дорівнює виразу справа, якщо і показник степеня буде однаковий, тобто ми записуємо як 9 відняти х плюс 3 має дорівнювати 7. Ну що ж, 9 відняти х плюс 3. 9 плюс 3 – це 12, тобто це буде 12 відняти х має дорівнювати 7. Як нам знайти х? Зменшуваний невідомий від'ємник та різниця. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно до зменшуваного, вибачте, від зменшуваного 12 відняти різницю 7. Отже, записуємо, що х тоді дорівнює 12 відняти 7 – це 5. Ну що ж, ми знайшли х, то виходить, що наш вираз запишеться так. P у дев'ятій степені, так, що ділиться на p в степені х або p у п'ятій степені, що множиться на p у третій степені, це дорівнює p у степені 7. Є. Ну і останнє завдання, четверте. Зірочка, що ділиться на p в дев'ятій степені, що множиться на p в четвертій, це p в десятій. Замість зірочки пишемо p в деякій степені x.
що ділиться на p у дев'ятій степені, що множиться на p у четвертій степені, це дорівнює p у десятій степені. Є? Ну що ж, спрощуємо вираз зліва. P в степені х, що ділиться на p в степені 9. Основа степеня у нас однакова, p. Тоді показники віднімаємо, буде х відняти 9. Так. І залишається помножити на p у четвертій. Це має дорівнювати p у десятій степені. Є? Ну а зараз p в степені х мінус 9, що множиться на p в четвертій. Основа степеня однакова, p. Тоді показники степеня додаємо. Буде х відняти 9, додати 4. Це дорівнює p у десятій степені. Є? Ну що ж, основа степеня у нас однакова зліва і справа, то вираз буде зліва і справа рівний, коли і показник степеня у нас однаковий. То ми записуємо, що х відняти 9, додати 4, це дорівнює 10. Отже, зліва і справа показники ми прирівняли. Ну що ж, х відняти 9, додати 4. Мінус 9 додати 4, це буде мінус 5. Тобто ми записуємо, що х відняти 5 дорівнює 10. Так, як нам знайти невідоме зменшуване х? Потрібно до різниці 10 додати від'ємник 5. То ми записуємо, що х дорівнює 10 додати 5, це 15. Є? Ну що ж, записуємо тоді, як запишеться наш вираз. P в степені х це p у степені 15, що ділиться на p в степені 9, що множиться на p у степені 4, це буде дорівнювати p у степені 10. Є? Ну що ж, тобто замість зірочки ми маємо написати p в степені 15. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, замініть зірочку степенем з основою p. Ми замінили, записуємо в першому завданні. Отже, замість зірочки пишемо p у четвертій степені. В другому завданні замість зірочки p в 14 степені. В третьому завданні замість зірочки пишемо p у п'ятій степені. І в четвертому завданні замість зірочки пишемо перший вираз p в 15 степені. Є?